Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, займаємося присканням сої. Саме йде в нас заправочка. Кранік перекритий, ВОМ працює. Пирскаємо ось таким. Ліховіт екстра. Все його форму. У нас вже набирається вода. Ще трошки буде повне. Так що займаємося. Конечно, штука ця хороша. Правда, у нас трошки передавили шланги. Ну то нічого. 32 діаметр цієї гофрированої труби, самої дешевої, нічого заумного. Тут ось цю заводську пробку врізав, ось на клей. Такий штуцерок надів. І прекрасно все працює. Тракторець працює. Пользуюсь навігацією. Хай отдельно зніму тоді відео, потестуємо. Навігація. Ось якраз поки побалакали, як бачите, вже 250. 300 літрів у мене бочка, невеличка, ну, в принципі, з цим прицепом, фаркопчиком. Все безпорядно. Привіз, як бачите, я сам. Нема ніде нікого, то есть сам бочку ось тут на хрестичку такому залишив, прицеп з бочкою, а сам поїхав працювати. Приїхав, тут заправився і далі. Ну, в такому режимі. І в такому режимі працюю. Бочку кубова, ось взяв на такі стяжечки, щоб не повзало, кстати, надо підтягнути. Бо по прицепу гуляє. Ну і в принципі, тонна 300 води для моїх об'ємів, ось як бачите, вже повен. Так що будемо виключатися, не забуваємо, підписуємося на канал, коментуємо. Далі обов'язково буде, тому що грядуть зміни.